Пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарєс» розшукує зниклих на природі, людей у завалах та загиблих. У загоні працює чотирнадцять собак, п'ять із яких шукають тільки живих людей, і ще дев'ять універсальні, вони знаходять як живих, так і загиблих. Саме ці собаки-рятувальники двадцять дві години поспіль шукали постраждалих після трагедії в Дніпрі, коли російська ракета влучила у житловий будинок. Більше про чотирилапих рятівників поговоримо далі. З нами на зв'язку Лариса Борисенко, керівниця громадської організації «Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарєс». Вітаємо, пані Ларисо, в ефірі.
Вітаю всіх, доброго дня.
Доброго ранку.
Пані Лариса, насамперед, як виникла ідея і чому є така необхідність створити пошуково-рятувальний кінологічний загін?
Ця ідея в нас виникла в далекому вже дві тисячі восьмому році. Ми розуміли, в мене в дві тисячі четвертому році був перший випадок, коли мені довелося зіткнутися з людським горем, коли зникає людина і коли собака може допомогти в той, в такій ситуації. Потім цю ідею я винашувала чотири роки, і ось у дві тисячі восьмому ми створили цей е, наш Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарєс». Е, тоді ми починали з декількох активістів і готували собак виключно для того, щоб вони мали змогу і вміли шукати людей в природному середовищі, е, ну, в техногенному завалі то таке, бо техногенний завал в минулому житті траплявся або ніколи не траплявся в житті кінолога-рятувальника, або траплявся десь там один раз, можливо, на все життя собаки. А постійно губилися дідусі, бабусі з проблемами з пам'яттю, діти, діти, і їх треба було шукати. І ось така мета була перша – створення цього загону.
Пані Ларисо, розкажіть, як зараз працюєте, де, в яких локаціях працює ваш загін, як вплинуло на його роботу повномасштабне вторгнення?
А вже
І розкажіть про, власне, собак, що це за породи, як їх навчаєте?
справа в тому, що колись ми ставили метою шукати тільки живих людей. Але коли ми постійно виходили в реальні пошукові місії, ми стикалися з тим, що нас залучають, обізнаність населення була дуже низька, і нас залучали дуже запізно. Ми виходили там на п'ятій, шостій, восьмій добу і вже зрозуміло, що шукати ми мали змогу тільки тіло, а собаки не були тому навчені. Тому в дві тисячі тринадцятому році ми розпочали цей складний шлях, котрий триває десять років, але він дуже продуктивний, як виявилося, з підготовки собак для пошуку мертвих тіл та рештків. І оскільки не було методик, діючих методик в нашій країні, за оці десять років ми розробили власну методику в Павлограді, власну методику з підготовки саме таких собак. Судячи з усього, вона гарно працює, бо ми залучаємось і у відносно мирний час, ми залучались за запитами поліції різних регіонів України, за запитами Де Ес Ен Ес та за запитами військових. Ми єдиний кінологічний підрозділ, який з дві тисячі сімнадцятого року співпрацює з Генеральним штабом Збройних сил України в справі пошуку тіл загиблих. Ось тому зрозуміло, що з моменту повномасштабного вторгнення роботи добавилось, бо ми і тоді виїжджали постійно, ми ну, постійно кудись їхали. А бо на сьогодні, ну, ми, мабуть, такий один в Україні дійсно продуктивно працюючи в напрямку пошуку тіл загиблих загон. А зараз ми готуємо...
Пані Лариса, де берете собак, як їх навчаєте, які це породи, які породи найкраще піддаються цьому навчанню?
Да. На сьогодні в нас в універ... в нас є чотирнадцять пошуково-рятувальних собак на сьогодні, а зазвичай весь час ми підготували десь тридцять п'ять. З цих чотирнадцяти дев'ять – це собаки-універсали, які однаково добре шукають як живих людей в умовах природного середовища та техногенного завалу, так і е, мертві тіла та рештки, дуже різноманітні рештки. На сьогодні...
Пані Лариса, ми бачимо, у вас вушка стирчать, то ваш побратим, так, ваш колега.
Так, так. Так, це, це мой, це мой побратим, це собака, з якого, з якої почалася історія з дві тисячі тринадцятого року, почалася історія підготовки оцих універсальних собак. Це перша собака, яка е, стала продуктивно працювати з пошуку мертвих тіл та рештків, її звати Спарк, їй десять років. Е, на сьогодні ми працюємо е, от серед цих дев'яти собак. Е, це бельгійські, чотири бельгійські вівчарки, дві терверен, дві малінуа. Німецька вівчарка робочого розведення, суто робочого розведення, і терверени суто робочого розведення. Така градація існує. Є в нас дуже видатний бігль, дуже видатний, дуже видатний коргі. Є доберман, доберман Хана, яка також залучається дуже багато і в військових операціях зараз. І лабрадор Лоя. Оце такий у нас склад, і на майбутнє ми вирішили для себе, що будемо працювати в цьому напрямку підготовки, бо дуже великі, е, е, завелика планка, е, дуже е, ну, треба, щоб ці собаки працювали на триста. І тому ми вирішили, що все ж таки будемо в дедальшому працювати з бельгійськими вівчарками та німецькими вівчарками робочого розведення в цьому напрямку.
Пані Ларисо, а наскільки складно от підготувати е, собаку до такої роботи?
Скільки часу для цього потрібно?
Це дуже складно, бо це дуже складно в плані того, що треба підготувати пару. Розрахунок – це собака та людина. І в нас люди, коли приходять, і ми там вже навіть бачимо, що ну, людина могла би бути в нашому напрямку, і собака підходить для цього. На протязі цього періоду ми починаємо працювати з собаками, коли їм два-три місяці. І зараз ми завозимо собак навіть за кордону, щоб ми розуміли чітко, з яким генетичним матеріалом ми працюємо вже. Весь цей період людина готується як провідник собаки і повинна виходити в пошуковій місії в якості асистента. Це десь півтора-два роки. І тільки потім, коли вже є злагоджена пара, вона також виходить у пробування, в, виїжджає в качестві, виїздить в качестві там, другого кінологічного, третього кінологічного розрахунку, який накатує собі досвід. І тільки потім вона залучається. Такий складний шлях, він триває в кого чотири роки, в кого п'ять років, з моменту до моменту, коли ми зможемо цю собаку залучити. В когось півтора-два роки.
Пані Ларисо, з огляду на те, що ваш загін базується в Павлограді на Дніпропетровщині, яким чином вас залучають до пошукових робіт в інших регіонах?
Ми організація, хоча ми і громадська організація, але ставимо дуже високі планки, і ми для себе колись ми виходили як пирати, ну тобі ж дзвонили родичі, і ми там виходили, і у нас були дуже різні ситуації в, в цьому зв'язку. Але на якомусь періоді ми прийняли для себе рішення залучатися виключно за офіційними викликами від поліції. Виходять, приходять листи від офіційних структур або поліції, або військових Генерального штабу, або екстрений дзвоник від Де Ес Ен Ес. І тільки в цьому випадку ми залучаємось. Якщо дзвонять родичі або пишуть, ми їм, наші координатори, розказують їм про алгоритм, який вони повинні відпрацювати, заяву до поліції, ну і так далі, далі, далі. Ми беремо орієнтування після заяви до поліції, це там ще такий склад нашої роботи. І виїжджаємо тільки після спілкування з слідчим, якщо то е, зникли безвісті на е, ну, просто людина е, цивільна. І е, тільки з військовими в супроводі, або тільки з поліцією, або тільки з Де Ес Ен Ес. Просто так виїхати, я з собакою з парки поїхала і ходжу собі там десь, таке неможливо, для нашого закону це неможливо. Ну, це наше, наше рішення, це наша установка загону.
Пані Ларисо, дякую вам і дякую Спаркі за те, що долучились до нашого ефіру. Це була Лариса Борисенко, керівниця громадської організації «Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарєс». Ну а ми продовжимо після короткої паузи.